Більшість волинян радіють потеплінню, яким цього року означились останні дні лютого. Однак підвищення температури, яскраве сонце і стрімке танення снігу для декого з краян обернулося бідою. У водяній пастці опинилися одразу дві багатодітні сім'ї, що мешкають у Луцьку на Малоомелянівському масиві.
Різке потепління і стрімке сходження талих вод принесло біду багатодітній родині Дроганів. Десятирічні сестрички Інна та Іра в школу не потрапили. Їх будинок опинився у водяній пастці.
Ми сьогодні не пішли з сестричкою в школу, тому що затопило дорогу, і нас немає чобіт. Наші брати цілу ніч заливали воду піском. Я теж не пішла в школу, лишилася вдома.
Ми переселилися тільки цієї осені. У нас четверо дітей. Будинок не затопило тільки завдяки тому, що наші брати і сусіди працювали всі разом цілу ніч. Мішки постелили з піском і засипали все, щоб не побудували свою таку дамбу і все. Тут, так як дві хати затоплює конкретно, то скидатися на дві хати, щоб будувати це все саме не знаю. Я думаю, що так не може бути.
Ще більше стихія завдала шкоди родичам Аліни Олександрівни, які живуть навпроти. Тут вода дійшла під саму хату, потоком увірвавшись із сусідньої вулички та зі спортивного майданчика. Врятувати будинок від підтоплення не вдалося, незважаючи на те, що чоловіки працювали всю ніч. Підвал Дроганів переповнився водою, яка затопила навіть східці.
Вчора тут я приїхав додому і побачив, що копає ескаватор. Я пішов до них, звернувся, кажу, копайте, кажу, а хто буде воду відкачувати? А вони кажуть, вас тут завжди топить, у вас завжди є вода. Каже, не знаю, хто буде качати. <clears throat> За ніч нас затопило. Я дзвонив і 1580, і 101, ніхто нічого не може реагувати. Цілу ніч до кого не дзвонив, вашу заявку прийнято, ніхто нічого не реагує. Не знаю, як його діяти далі.
Ви вночі що робили?
Ми вночі дві машини піска привезли, пересипали підвали з піском, мішки сипали. Один підвал спасли, один затопило повністю. Котла затопило, світла пропало, все вибило. От сидимо без світла, без тепла в хаті з дітьми.
На місці підтоплення уже від ранку працюють рятувальники. Однак рівень води надто високий, щоб відкачати її швидко. Сусіди Дроганів нарікають, якби фахівці розпочали вчасно, проблем можна було б уникнути.
Ця вода оце все біжить, біжить, і можна викопати тут яму було і вчора качати, так як позапрошлому році, і все заподіяли цьому всьому. А як вони вчора не відреагували на це все, а сьогодні оця вода, річка, це все це тікло, затопило от Хати, цілий от масив. Якби зразу тут викопали яму, вони не копали вчора ям, а нічого не робили. Якби зразу, як раніше, заподіяли це все, це все могло запобігти.
Рятувальники ж стверджують, щоб не допустити підтоплення масиву, розпочали запобіжні заходи ще до звернення.
Вчора міською радою за допомогою екскаватора «Луцькспецкомунтранс» було вирито декілька резервуарів для збору цієї води. От. Сьогодні вже як рівень почав стрімко підніматися, було прийнято рішення по встановленню насосної станції на місце цих резервуарів і відкачування води водостік на вулицю Львівську. Вже декілька років підряд ми займаємося відкачуванням води з цього житлового сектора. Ну, останні 2 роки такого снігового покриву не було, то такої проблеми і не було, можна сказати. Але от коли вже сніговий покрив значний, тоді вже вона виникає.
В планах скільки буде ця насосна станція працювати?
Ну, поки не ліквідуємо, повністю не відкачаємо воду.
Скільки часу доведеться відкачувати воду на Малоомелянівському масиві, працівники ДСНС прогнозувати не беруться. Мовляв, усе залежить від погоди. Вода може продовжувати прибувати до повного танення снігу. А поки дорослі намагаються зарадити ситуації, діти з острахом очікують ночі. Світла і тепла в їх будинку немає.